Гра була дуже цікавою, насиченою. І так, тут було багацько тиру, але тут треба все-таки розуміти, шутер дві тисячі сьомого року, всі справи. При цьому ця частина колди була досить душевною. Попри те, що героїв тут начебто майже й не розкривають, але чомусь ти пронизуєшся їх історією. Тобі не по барабану на них. Видно було, що сценаристам не насрати на те, що вони роблять. І цим сюжетом сценаристи повернули історію Call of Duty у зовсім нове русло. Музика як основа атмосфери ідеальна, як у підкресленні драматичних моментів, так і у підкресленні динамічних сцен. Звичайно, не варто забувати про сам мультиплеєр четвертої колди, який, як я вже казав раніше, змінив поняття мультиплеєрного шутера і створив ту саму нам звичну систему прогресії, наблизивши її ближче до якихось M M O R P G. Ну а також кіберзмагання у серії Call of Duty почалися саме з четвертої частини. Геніальна та чудова гра, яка в майбутньому отримала не менш геніальне продовження.